Працюємо в зошитах. Називай, будь ласка, першу картинку, Ліза. Що це?
Стул.
Стіл, стілець. Стілець. В цьому слові є звук Й.
Є.
Пропускаємо. Кіра, називай наступне слово.
Линейка.
Лінійка. Є там звук Й. Обводимо. Тимур, наступне слово називай.
Йогурт.
Є там Й.
Да.
Обводимо йогурт. Мірочка, наступне слово. Що це?
Мало.
Молоко. Є там Й? Ні, пропускаємо. Аліса.
Майка.
Є.
Е.
Майку обводимо. Молодці. Дітки, зараз у нас буде змагання. У нас буде змагатися Ярослав і Мірочка. Ярик буде розбирати слово чайка, а Мірочка слово клей. Домовились? Ну що, діти, починаємо. Один, два, три. Почали! Давайте. А ви в зошитах виконуєте. Чайка у Ярика, клей у Мірочки.
Чайка. Как я. Чайка. Ну вот чайка.
Ну, ти написав, а де ж звуки, голосні приголосні? Давай внизу, давай, давай. Ти закінчила? Так, ну напиши буквочки, давай, ти перша е, звуковий аналіз зробила.
Вот.
Так, супер.
Все по-другому.
Е, так.
Меня не видно. Милочка, не видно.
Так, добре, дякую. А тепер розбираємо, малята, стань сюди. Отже, слово чайка. Зробив правильно, тільки буквочки написав не там. А розібрав слово правильно. Чайка. Мірочка, ти теж зробила все правильно, тільки буквочка Е у нас ось така. І буквочка И ось така. Не И, а Й ось така. А так, молодці, дякую, поаплодувала нашим героям. Вони впоралися. Дякую вам, сідайте.